Завдяки бактеріям Lactobacillus корм Purina One Bifensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Це ти. Давай поговоримо про тебе, коли у тебе першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Щоб допомогти тобі від цих проблем, ми створили для тебе дещо особливе. Двохфазні льодяники Бронхалик з ароматною рідкою начинкою містять екстракти чебрецю та ісландського моху, володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. А тепер спробуй! Бронхалик від кашлю льодяник.
Найкайфовіше не тоді, коли зручно. Найкайфовіше, коли хочеться. Як хочеться неймовірного смаку вермішелі Мівіна. Мівіна – задоволення, коли його хочеться.
Супрадин Актив. Заряд енергії щодня.
Роджер, знаєш,